У Києві відбулася церемонія нагородження лауреатів національної премії «СКАРБ НАЦІЇ». Ця нагорода підкреслює єдність українців, які докладають зусиль для перемоги та процвітання України. У яких номінаціях та хто саме отримував нагороду, бачили наші репортери.
Добрий вечір, шановні пані та панове!
Доброго вечора і вітаємо вас на третій церемонії вручення національної премії «СКАРБ НАЦІЇ».
Вручення премій проходило у п'яти номінаціях: організації, родини, благодійні фонди та громадські організації, особистості та молоде покоління.
Обирали лауреатів методом відстеження їх досягнень. Це були, так би мовити, перегляди їхніх робіт, ну і разом з тим, хто яку лепту вніс у, скажімо, у розвиток якихось інших направлень, розумієте. Ну, одним словом, вибирались самі-самі такі гідні, достойні цієї нагороди.
Нагороди отримали майже сорок українців. Одним з лауреатів у номінації організації став представник Київського природничо-національного ліцею номер сто сорок п'ять, що є лідером з підготовки наукової еліти.
Ми представляємо середній загальноосвітній заклад, відомий як в Києві, так і в усьому світі. Ми заклад з поглибленим вивченням фізики, математики, маємо величезну кількість переможців можливо, всеможливих олімпіад і на українському, і на міжнародному рівні.
Нагородили людей з різних сфер діяльності, які не тільки прославляють, а й виборюють нашу перемогу на фронті, зазначає президентка премії Тетяна Забавська.
Хочу сказати, що СКАРБ НАЦІЇ – це два слова неотъемлемі. Це люди, а люди – саме цінне, що є на світі. І я вважаю, що країна повинна знати своїх героїв. А в цьому році у нас така концепція, що єдність, тобто всі разом, коли є єдність, то буде перемога неодмінно швидко.
Всі присутні могли завітати на виставки, експозиції та подивитися на виступи відомих артистів.
Головна мета – це показати Україні, нашим людям, які в нас люди жертовні, самовіддано живуть і працюють в ім'я України. І тому, на мою думку, головна мета – це все-таки цих людей якось відкрити ближче, щоб вони стали нам виразнішими.
Організатори не планують на цьому зупинятися. Наступного року «СКАРБ НАЦІЇ» знову об'єднає українців, що працюють задля розквіту нашої держави. Анастасія Сідляр, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».